Вітаю всіх, дорогі друзі, на цьому каналі. Мене звати Торі, і я дуже рада, що ви відкрили це відео. Сьогодні ми з вами поспілкуємось на одну дуже цікаву тему. Справді, це вже моє третє відео, і я дуже рада, що мені це насправді подобається. Я дуже рада, що я маю можливість знімати ці відео і бути корисною для християн або для людей, які тільки стають на цей шлях. Це насправді дуже класно, і я сподіваюся, що і це відео буде для вас корисним. Я сподіваюся, що це відео воно вийде, і воно вийде хорошим насправді. Воно буде недовгим, але ми сьогодні поговоримо насправді на одну дуже цікаву тему, і я щиро сподіваюся, що вона вам сподобається. Тож, 6 речей, які я зрозуміла за 19 років свого життя. Поїхали! Почну з першої речі, і насправді одна з найближчих мені речей, і звучить це так. Я помиляюсь, ти помиляєшся, всі помиляються. Насправді, дуже тяжко мені було прийняти той момент, що потрібно визнавати якісь свої помилки і що це нормально, коли люди помиляються. Я була з тих людей, які насправді ніколи вам не сказали би, що вони помиляються. Я придумувала будь-яку причину своєї помилки, але точно, що це не діло в мені. І мені було дуже тяжко з цим жити, і це було приблизно 5 років, з 11 років до 16. Я жила з цим і думала, ну це ж не може бути справа в мені, це ж не може бути там те я не так зробити, чи це. Це точно справа в чомусь іншому. Насправді, справа була в мені, але тим не менш це нормально, тому що я помилялась, я росла, я якось здобувала якийсь досвід, я спілкувалася, знайомилася з людьми, робила помилки в спілкуванні, і це нормально. І нормально, коли ви помиляєтесь, і нормально, коли помиляються навколо нас всі. І, до речі, в цьому випадку дуже важливо почати не з того, не з прийняття себе, що ми помиляємось, і це окей, а з прийняття того, що люди помиляються, і це окей. Як тільки ви почнете нормально відноситись до помилок інших, ви почнете нормально відноситись до своїх помилок. І це нормально, коли люди помиляються. Головне визнавати свої помилки, переступати через них і йти далі. І навіть якщо ви наступите на ті самі граблі, come on, ми часто наступаємо на одні й ті самі граблі, і буває, з роками нічого не змінюється, але це не означає, що ми не винесли якийсь урок з цього. Просто ми переступаємо, йдемо далі і намагаємось зробити все, щоб на майбутнє не припускатись тих самих помилок. Тому приймайте помилки інших, це нормально, коли люди помиляються, і почніть приймати те, що нормально, коли помиляєтесь ви. Тому що ми всі люди, тому що ідеальних людей не існує і немає людини, яка ніколи не помиляється. Наступна річ, мої плани не завжди будуть здійснюватись. Насправді це той момент, та річ, з якою мені було, напевно, найтяжче змиритись.
І в мене був якийсь певний свій план на життя, в мене були якісь певні свої цілі, чого я б хотіла досягти, але життя вносило певні корективи. Справді, найбільший вплив, напевно, мав коронавірус і після нього війна. І я вам скажу, що те, що плани рушаться, це теж окей. В мене була така ситуація, коли в мене були одні дуже-дуже класні стосунки з людиною. Ми спілкувалися, все було дуже круто, а в якийсь момент просто це обірвалося. Без причини. Причини на це не було, я не почула, хоча я питала. І знаєте, я якось почала тоді думати, а можливо, Бог забирає від мене щось хороше, щоб дати мені щось набагато краще. Мої плани на життя могли бути справді класними, вони могли бути хорошими, вони могли бути якимись такими наповненими, і я могла проживати наповнене життя. Але, наприклад, якби не сталася війна, чи познайомилася я б зараз зі своїми друзями, яких я знаю, чи я познайомилася з людьми, яким я мала можливість розказати про Бога, чи я б познайомилася з людьми, які за кордоном, але які приїхали послужити до нас в час війни. Чи познайомилася б з цими людьми зараз, якби війни не було? Я думаю, що ні. Знаєте, план Божий на наше життя, він дещо трошки інакший, як те, що ми плануємо. І як тільки ми починаємо це розуміти, життя проходить трішечки легше. Як тільки я почала розуміти, що дуже часто Бог забирає щось хороше просто для того, щоб дати нам в підсумку щось краще, це набагато краще за те, що ми могли б мати. І дуже часто просто треба це прийняти, і чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше ми зможемо почати якби так легше жити наше життя і менш звертати увагу на те, що у нас щось не вийшло, а просто переступати це і йти далі. Наступний пункт, і він насправді, я вам скажу, ну це у всіх було. Мені здається, є дуже мало людей, які ні разу до цього якби не мали дотику, але цей пункт звучить так. Неможливо подобатись усім на світі. Люди, це настільки просто, як тільки ви починаєте розуміти цю істину, я вам кажу, відразу половина ваших життєвих проблем просто відпадає і йде на задній план. От чесно, я вам серйозно кажу, як тільки я перестала думати про те, що я не сподобаюсь якійсь людині, що комусь не подобається якась моя звичка, що хтось вважає якусь моє таке бажання мати класні стосунки з багатьма людьми, що звертати увагу на те, чи подобається людям це чи ні. Слухайте, це можна здутися просто отак. Моя просто вам порада, я не знаю. Якщо ви переживаєте, що ви комусь не подобаєтесь, відкрийте Слово Боже і почитайте, що Бог хоче від християн. І почніть подобатись Богу. Почніть виконувати щось, щоб догодити Богу, а не догодити людям. Найперше і найголовніше, що ми робимо по нашому життю, це ми догоджаємо Богу і рахуємось з тим, що Він хоче від нас, а не з тим, що хочуть від нас люди.
Четвертий пункт, і він насправді для багатьох людей може бути дуже актуальним. Мир – це про прощення. В контексті нашого зарашнього життя, в контексті того, в яких умовах ми зараз живемо, непрощення – це логічна річ, і я повністю погоджуюсь з тим, що ми не маємо пробачати тих, хто нас вбиває і хто руйнує наше життя таким чином, як це роблять наші припарені сусіди. Але коли це те, що в нас тут локально якийсь конфлікт з людиною, як тільки ми перестаємо ображатись, тримати якусь злобу на людей, які щось нам не так зробили, які нас обговорюють, які хочуть своїми словами якось нас принизити. Коли вам люди передають плітки інших, що про тебе сказали таке і таке, якщо ми починаємо тримати образу на цих людей, ми порушуємо свій внутрішній спокій і свій внутрішній мир. А якщо ми до того, що в нас в країні війна, і що в нас вмирають люди, що будемо додавати те, що нас хтось образив своїми словами, люди, так можна без здоров'я залишитись. Запам'ятайте, якщо це якась образа або непрощення, яке пов'язано з людьми, яких ви близько знаєте, відпустіть. Наступний пункт, він прийшов до мене вже в такому віці 17 років, 18, я б сказала. І цей пункт звучить таким чином, коли ти дивишся на світ через призму Ісуса Христа, тобі стає легше жити. Коли ми дивимося на життя через призму Христа, ми починаємо любити людей. Ми починаємо краще до них відноситись, ми розуміємо, що Ісус колись зробив це для нас, і ми маємо це робити для інших людей. Ми маємо чимось жертвувати, ми маємо жертвувати своїм часом, особистим комфортом, йти до людей, спілкуватися з ними, будувати стосунки. І наскільки жити стає класно і приємно, коли ти розумієш, що все, що тобі потрібно, це Ісус і Його прощення. І наскільки легше стає жити, коли ти розумієш, що в кінцевому результаті на небі тільки це буде важливо, чи ти присвятив своє життя Христу, чи ти провів його просто аби як. Остання річ, якою я б хотіла сьогодні поділитися, це річ, яка насправді, вона працює у всіх випадках вашого життя. Якщо ти хочеш, щоб до тебе ставились добре, стався добре до інших. Більш істинної речі я не чула ще ніколи в своєму житті. Як тільки ти проявляєш хороше ставлення до інших, як тільки ти транслюєш на них любов, як тільки ти лагідно їм відповідаєш, це все відбувається від них і йде до тебе. Запам'ятайте, друзі, це найважливіша річ, напевно, одна з найважливіших. Бо те, як ми любимо своїх ближніх, так ми любимо і Бога. Подумайте, чи любите ви своїх ближніх настільки сильно, щоб це дорівнювало вашій любові до Бога? Ну ось і все. Таке відео у мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам років і що за цей період в своєму житті зрозуміли ви, які життєві уроки ви вже здобули. Мені буде дуже цікаво почитати, бо обмін досвідом насправді дуже цінний. Особисто для мене, не знаю, як для кого. Хочу вам залишити невеличке побажання. Будьте благословенними, благословенням для людей і світлом, і сіллю для світу. Гарного вам часу доби і до наступного відео. Бувайте!